Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємося, чому важливо бути добрим та уважним навіть до найменших створінь. Маша одягнула свій яскравий фартушок і побігла до вулика на галявині. "Ой, погляньте, які маленькі працьовиті бджілки!" – вигукнула вона, спостерігаючи, як вони літають туди-сюди. З широкою посмішкою Маша наповнила банку золотистим медом і побігла назад до затишної хатинки ведмедя. Але раптом маленька бджілка сіла прямо їй на ніс. Маша злякалася і відмахнулася рукою, проганяючи бджілку. Ображена бджілка полетіла назад до вулика і розповіла всім своїм подружкам про невиховану дівчинку. Невдовзі цілий рій бджіл вилетів з вулика і попрямував прямо до Маші. Налякана Маша побігла до ведмедя по допомогу. Ведмідь заспокоїв бджіл, пояснивши, що Маша не хотіла бути злою. Маша вибачилася перед бджолами за те, що налякала їх. Бджілки пробачили їй і всі засвоїли цінний урок – доброта та розуміння. Це головне, навіть з найменшими друзями. І ось Маша та ведмідь спекли найсмачніший медовий пиріг і поділилися ним зі своїми новими друзями-бджілками. Пам'ятайте, дітки, завжди будьте добрими, адже доброта – це найсолодше, що є у світі.